Мої друзі, знаючи, що будете у мене в студії, знайшли книжку вашу, яку ви подарували.
Так? Так. 92-го року.
Книжка 92-го року, а ви її подарували у 97-му році. Чи пригадаєте, кому ви могли подарувати її? І ну, вона опинилася сьогодні у нас. У 97-му році.
Ну, дивіться, страшне запитання. Тираж був 10 тисяч.
Так.
На задній сторінці я 1-0 зашкрябав, коли це на пластині було, там лише 1000, бо я боявся, що запитаються, десь дів гроші від продажі.
Ага.
Так що там лише 1000. Реально було 10 тисяч.
Так, тисяча.
Це книжка, яка була на другому місці після Кобзаря і Біблії за пошти. Тепер дочинця книжки набрали такий тираж.
Це я теж знаємо, що ця книжка була, чи де це Нотере, по-моєму, було продовження, так?
Ні, де це то вже було продовження, то після. А от це був це, що перевернуло світ. Люди одержали в руки великими літерами написано діалектом.
Перевернула свій світ ця книжечка. Так ось, кому була подарена, це в першу чергу, скажіть?
Ну так, якщо я підписав, я підписав, не можу сказати.
Ну, як думаєте, 97-й рік, ну, кому ви тоді могли підписати взагалі?
Це через 5 років після видання. Якийсь достойний чоловік. Ну, просто не міг бути якийсь.
Варіанти є якісь?
Я знаю, якийсь. Ну, людина, яка справила на мене враження тим, що вона щось.
Ну, кого ви пам'ятаєте з тих років? Ну, дуже відома людина, дуже відома людина.
Боже, да. А тоді 40 тисяч мукачівців було жителів Мукачева.
Ця людина зробила для Мукачева дуже багато в свій час. І взагалі ця людина зробила такого, що в Мукачеві ні разу у світі такого не було.
У світі він таке зробив у Мукачеві, що ніхто не знав. Мункачі? Ні.
От, пов'язано з Мункачем, пов'язано з художником Мункачі.
Художник? Значить, щось він скульптурував або малював, або...
Ні, не зовсім так. Беріть трошки вище.
Ну, з ким я з таким міг бути в 97-му році?
Коротше, замок так. Замок 100% з ним пов'язаний, мільйон процентно з ним пов'язаний. Тепер, особливо буквально рік назад був скандал із одного моменту, що Турул, ця людина померла буквально років 6 назад, вже померла, так, і дожила до 103 років.
Туру. Цібере.
Ні.
Ні, Цібере не дотягнув до стільки, то...
Ну, я вже дуже підсказав. Він має саму велику колекцію картин Мункачія. Він коли зробив виставку тут в Мукачеві спеціально, то приїхали президент Угорщини на це відкриття. Тоді президент Ющенко був, приїхав, прем'єр-міністр приїхав Угорщини також. Тут з цілого світу з'їхалися люди, тому що таку колекцію, як він зібрав і він виклав тут, ніде в світі Мункачі роботи не виставлялися. Лише вертольот ми заплатили 27 тисяч доларів.
Що книжку я йому подарував ще до того.
І ви йому подарували, звісно, це 97-й рік, а то тепер було.
До того, не після того. Бо після того я би йому мусив 3 книжки подарувати.
То 2000, так. Він казав, поки Турло не покладе, не умре. І йому було тоді 100 років, коли він це казав. І він поклав Турла, і через там 2 чи 3 роки він все-таки залишив цей світ.
Я зразу прокручую, хто в Ужгороді на його рівні.
І так, ця книжка була вами подарована і підписана вами для нього. Від вас, від автора. Ось так виглядає ваша підпис для...
Саме для нього. Так.